Важлива інформація щодо розрахунку PIT одинадцять та I F T один R у Польщі. Звертаю вашу увагу, хто працював або працює в Польщі, вже з першого січня наступного року ми починаємо розрахунок за двадцять п'ятий рік. Але офіційна подача декларацій стартує з п'ятнадцятого лютого. Раджу не чекати останнього моменту і вже зараз підготувати всі необхідні документи. Якщо у вас було декілька місць роботи, обов'язково візьміть PIT одинадцять з кожної роботи. Це дуже важливо для правильного розрахунку. У разі проблем з роботодавцем, пам'ятайте, роботодавець зобов'язаний надати вам ці дані до кінця лютого. Найпростіший спосіб отримати інформацію через профіль зауфаний. Якщо не знаєте, як це зробити, ми підскажемо покроково. Якщо щось буде незрозуміло, напишіть у коментарях або за контактами в описі під відео. Також посилання для зв'язку у шапці профілю. Наш стаж роботи понад вісім років. Маємо багато реальних відгуків. Звертайтесь тільки через Viber. Напишіть нам, і ми вам дамо контакти для зв'язку. Дякуємо всім за увагу.